Осіння погода надійно закріпилася в Україні, і в квартирах чернігівців стає все прохолодніше. Опалювальний сезон ще не розпочався, тому чимало містян вмикають електрообігрівачі, щоб зігріти свої оселі. Часто-густо це призводить до вибитих пробок та пожеж. Самі лише електрики КП «Деснянське» отримують за добу в середньому по 20 таких викликів, а з пожежниками працюють майже у парі.
Каждую смену у нас такая проблема. То есть человек включает все, что у него есть, холодно, обогреватель в каждой квартире. Ну, все. И получается возгорание на электроплощадке. Не у квартиры, значит, на площадке.
Як пояснюють спеціалісти, чим старіший будинок, тим гірша у ньому проводка, алюмінієва з малим перерізом. Вона може витримати лише 2 кіловати – рівень потужності звичайного термовентилятора. Якщо ж додати ще й інші прилади, які зазвичай працюють у квартирах, виходить від 8 до 12 кіловат. Звідси і згасання світла у під'їздах, і пожежі у щитках.
Единственное, что можно уберечь квартиру от перенапряжения, это включать электроприборы поочередно. То есть, если вы включаете стиральную машину, не включайте микроволновку. Если работает бойлер, не включайте приборы, которые свыше киловатта и выше. Это единственное, больше других рецептов нету никаких.
Для обігріву мешканців квартир у старих будинках, які не витримують великих навантажень на проводку, енергетики радять електроковдри, потужність яких зазвичай доволі низька, а великі побутові прилади краще вмикати вночі.
Піки навантаження приходяться на вранішні години і на вечірні години. Тому бажано в цей період не користуватися електроприладами, не перевантажувати. Є нічний час, коли, наприклад, ті ж самі бойлери, пральні машини можна користуватися, і це буде зглажувати графіки навантажень.
За словами Олександра Коропа, чернігівські електромережі повністю відновлені після російської навали. Для ремонту знадобилися 3 місяці, але тепер вони готові до проходження зими.